У нас в класі зазвичай кажуть гості.
Вдома у мене найчастіше кажуть ці дні.
Вихідні від білого або світлого одягу.
В гості приїхали критичні дні.
Я чула такий міф, що про місячні соромно говорити.
Коли в тебе місячні, то не можна пригати.
Що у місячні дні не можна фарбувати волосся.
Мити голову під час місячних.
На мою думку, хлопцям більш важливіше навіть знати про це, ніж дівчатам, щоб хлопці не глузували з дівчат.
Якщо до чоловіка підійде та ж та сама дитина його, вона спитає: "Да, батьку, а що таке місячні?" Він має ж розповісти, не сказати: "Іди до мами".
Найбільше мене здивувало на тренінгу те, що хлопці і дівчата говорили і ставили питання без сорому.
Я зрозумів, що тема менструація – це не тема для насмішок над дівчатами.
Я дізнався дуже багато чого, які краще використовувати гігієнічні вироби.
Я побачила, що інші люди стали більш відкрито до цього якось відноситися, що це зрозуміло, що це все природньо.
Про менструацію говорити відкрито нормально, тому що це частина життя дівчат.
Тема місячних перестала бути для мене забороненою і закритою.